У Рівному чоловік вбив жінку та порізав її товариша. Все сталося під час суперечки між людьми посеред білого дня на вулиці Коновальця. Двоє мешканок села Крилів Дубенського району приїхали у Рівне до своїх знайомих. Компанія саме розпивала алкогольні напої на літньому майданчику поблизу одного із кафе. До них підійшов незнайомець, між людьми виникла суперечка, потім бійка. Гість дістав ніж і вдарив ним одну з жінок та чоловіка.
Ну, тут один каже, що його дружина щось там, на неї хтось щось сказав, вона там йому сказала, той достає нож і їй в ногу штрихнув.
Угу.
Ну, але в ногу попав десь в артерію чи куди, я не знаю. І вона отам, ну, від втрати крові по дорозі говорять, що вона померла.
А то фактично вони тут не випивали, вони
Ні, вони тут не випивали, їм тут їх не обслуговували, і звідки вони тут взялись, ну, взагалі не понятно.
Надійшло повідомлення до чергової частини міського відділу про те, що на швидку, швидкою допомогою доставлена невідома жінка з тілесними ушкодженнями. Під час операції вона загинула. На місці події ще був встановлений один із потерпілих, якому нанесено тілесне ушкодження в область ноги.
Потерпілих госпіталізували у лікарню. Врятувати життя тридцятивосьмирічної Оксани медики не змогли. Її на рік старший товариш отримав ножове поранення сідниці, але від госпіталізації відмовився. За годину правоохоронці затримали і зловмисника. Йому двадцять шість років. Коли чоловік повертався додому, біля під'їзду його вже чекали правоохоронці.
Це особливо тяжкий злочин, відповідальність від семи років, частина друга, позбавлення волі.
Зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського міськвідділу міліції. Поки суд йому обирає міру запобіжного заходу, мешканці мікрорайону Північний нарікають на місцеве кафе, біля якого сталася різанина.
Ціну п'ють. Вибачте, тут немає нормальних людей. Одні алкаші ходять, одні бомжі ходять. Скільки просимо, щоб закрили, і якось не відгукувалися. Ну, надію, що ну, шкода, що, можливо, такий вихід вийшов, але я думаю, що вже його нарешті закриють.
Чи будуть закривати кафе, правоохоронці поки не кажуть. Наразі розбираються із фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, з'ясовують всі деталі трагедії та опитують свідків. Поки з впевненістю можуть сказати лише одне – кривднику двох людей загрожує до десяти років позбавлення волі.